Наш наступний матеріал про чоловіка, робочий стаж якого налічує півстоліття. 20 останніх років Станіслав Доброрадних працює на Вінницькому 45-му заводі. Це одне з небагатьох державних машинобудівних підприємств. Сьогодні Станіслав Доброрадних відзначає ювілей. З іменинником бачилась Дар'я Хижнякова.
Саме в цьому цеху працює Станіслав Омельянович.
Ми знаходимося в цехі номер 1 45-го експериментально-механічного заводу. Значить, цех виконує завдання по производству вироби насосів, коробки, ну і вся практично механічний обробіток, який є на заводі. Сьогоднішній, як говориться, ювіляр – це людина, яка попрацювала 50 років на заводі, Доброрадних Станіслав Омельянович, він займається шліфовкою круглих деталей. Як він остався одним шліфовщиком практично на заводі, так і він і виконує цю роботу.
Оце мій станочний парк. А ці станки мої. От, працюємо, то, що завод випускає насоси, там, різні коробки на машини, машини, то все, що треба, то деталі робимо. 50 років назад. В августі прийшов, поки оформлявся на завод, то прийшлось там проходити комісію, то, щоб стати робити. А в сентябрі це якраз 50 років. От сьогодні мені якраз прийшла така робота. Робити такі осі, в розмірі, як по чертежу написано, отут тут сальник, тут подшипник вставляється, тут ручка. Оце все треба робити.
Ну, хороший товариш, тому що раніше ми навіть ще коли як молодші були, менш вместе спілкувалися, жили разом в общежитті, з ним в місті спілкувалися, така у нас була ще, як сказати, молодіжна компанія була. А зараз вже, як кажуть, возраст, вже всі так порозходилися, менший колектив став. Але до цих пір працюємо разом.
Це хороша людина, завжди це допоможе, коли до нього це не звернешся за допомогою, завжди допоможе. І так як людина, і так як товариш по роботі. От. Звісно, жалко буде, якщо він вже уйде. Ну, на пенсію вже це ж не скажеш, це вже просто на відпочинок, бо на пенсії вже давно.
Ми вдячні тим людям, які багато років присвятили цьому заводу. Я вам скажу, що у нас сьогодні десь є принаймні з 340 працюючих, десь процентів 30 людей, які більшість свого трудового життя посвятили саме 45-му заводу.
Дар'я Хижнякова, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.